Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, рідний садочок. Доброго ранку всім миру й тепла. Сьогодні ми з вами вирушаємо в незвичайну подорож до космосу. Космос зберігає багато таємниць і загадок. Скажіть, а як називається професія людей, які літають до космосу? Правильно, це космонавти. Щоб стати космонавтом, щоб у небо злетіти, треба багато знати, треба багато вміти. А зараз ми перевіримо, чи можете ви бути справжніми космонавтами. Чи готові ви до космічної подорожі? Ви маєте відгадати космічні загадки. Ну що ж, розпочнемо? Слухайте уважненько. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває. Нам всміхається в віконце чарівне, гаряче. Що це? Правильно, сонце. А зараз давайте з вами ще відгадаємо одну загадку. У синім небі світлячки, не дістать до них рукою, а найбільший світлячок зігнувся, як черв'ячок. Що це, дітки? Так, це ж зорі і місяць. А зараз пристебніть ремні. 3, 2, 1. Пуск! Полетіли!
Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. В космосі є бульки, бульки, планетульки, поміж них літають бульки, енелульки.
А ось і космос. Дивіться, тут ціла сонячна родина. Її називають сонячна система. Сонячною її називають, тому що сонце – це головна зірка, яка стоїть у центрі і утримує біля себе інші планети. Дітки, я вам пропоную сьогодні намалювати у космічному просторі планети. Для роботи нам знадобиться аркуш чорного, синього або фіолетового паперу, як у мене, фарби, пензлик та водичка. Це наш космічний простір. Починаємо малювати в ньому планети. Першим намалюємо Сонце. Воно в нас жовтого кольору.
Намалюю ще одну планету жовтого кольору. Малюємо планети на ваш смак. Я вирішила намалювати ще Марс. Він червоного кольору. Ви можете намалювати будь-які. Намалюю ще одну планету синього кольору. Намалюємо нашу планету. Як вона називається? Земля. На ній переважає синій колір. А потім, коли висохне, ми зверху ще додамо зеленого. Ось такий космічний малюнок у мене вийшов. Дітки, малюйте свій космос та надсилайте мені. Про що ми говорили з вами на занятті? Розумнички, про космос. А сьогодні мені вже час з вами прощатись. До побачення, до нових зустрічей!